Європи ж немає як єдиного цілого якогось такого середовища. Та Європа дуже різна. І, скажімо, ти приїздиш до Польщі чи країн Балтії, вони синьо-жовті, вони цілком синьо-жовті, навіть візуально. І там просто 100% підтримка України. А приїжджаєш, наприклад, в Німеччину, чи Францію, чи Австрію, там трішки складніше все. Там є лобістські групи Росії, які дуже довго пригодовувалися Росією і, відповідно, які не зовсім розуміють, що у нас тут відбувається. Ось я зараз був в Німеччині, з одного боку відчувалася величезна підтримка, були великі дуже аудиторії, багато людей приходило, і це люди різного віку, це передусім німці, так. Ну, ясна річ, що всюди приходять українці, бо зараз українців багато, але ну, все-таки більше було місцевих, так. Це різні землі, різні міста, що теж важливо розуміти, що в різних землях Німеччини різні настрої стосовно внутрішньої політики, стосовно зовнішньої політики, але разом з тим була реакція певних груп, політичних груп, інтелектуальних груп, дуже негативна стосовно України. Вони нас всіх вважають фашистами і нацистами, і вони не соромляться цього говорити. Себто це ми винні в тому, що триває війна. Це ми винні в тому, що росіяни нас вбивають. Ми занадто агресивні, у нас занадто багато нелюбові до росіян, ми занадто перейняті нашими емоціями, на їхню думку. А така дивна позиція, яка базується, ну, на цілковитому дистанціюванні, на відсутності емпатії, на відсутності, в принципі, розуміння всього цього контексту, того, що у нас тут відбувається. Доволі таки безвідповідальна, як на мене, позиція. На щастя, можна сказати, що це позиція маргінальна. Навряд чи вона свідчить про ставлення, наприклад, всього німецького суспільства до російсько-української війни. Це таки в цілому німці, починаючи від політиків, завершуючи, так би мовити, просто дійсно пересічними громадянами, розуміють, що відбувається, розуміють, хто винен цій агресії, і розуміють, що, ну, в принципі, Україна сьогодні потребує підтримки.